Що означає заява російської окупаційної влади про переобладнання Північно-Кримського каналу?
Є свої наслідки, переважно екологічні наслідки, звичайно, що вони переважно негативні.
В якому стані зараз Північно-Кримський канал і на що це впливає?
Запустити Північно-Кримський канал або Каховський магістральний канал неможливо.
Для Криму це буде ще більш посушливі роки.
Чи зможе Росія вирішити проблему зі зрошенням земель на окупованих територіях півдня?
Тобто це та вода, яка більше вбиває рослину, чим їй допомагає рости.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська окупаційна влада хоче переформатувати Північно-Кримський канал. Про це нещодавно заявив так званий губернатор окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо. За його словами, канал, який після руйнування Каховської ГЕС обмілів, частково переобладнають в озера або ставки. Для цього потрібно підняти на поверхню підземні води і зберегти їх на відповідних ділянках. Цю воду можна буде використовувати для зрошування земель, сказав Сальдо.
Русло Северокрымского канала практически пустое. В некоторых частях все-таки там, где дождевая вода собирается, и используется Крымский канал именно для сохранения, как хранилище для накопления воды.
Також Сальдо розповів, що вся система меліорації, яку побудували у 50-ті роки минулого століття, зберігається. Є канали і насосні станції, але після руйнування Каховської ГЕС в них немає води. Нагадаємо, що після окупації Криму Росією 2014 року Україна перекрила Північно-Кримський канал. На початку повномасштабного вторгнення російські війська захопили цю споруду, і тоді ж окупаційна влада відновила подачу води до Криму. За даними Державної екологічної інспекції України, Росія завдала Україні понад 15 мільярдів гривень збитків, запустивши подачу дніпровської води Північно-Кримським каналом. Втім, 2023 року Крим остаточно втратив доступ до дніпровської води. Це стало наслідком знищення греблі Каховської ГЕС та водосховища, яке живило Північно-Кримський канал. Із червня дніпровська вода до Криму більше не надходить. Чи вдасться російській окупаційній владі переобладнати цей канал і чи вирішать вони проблему зі зрошуванням земель на окупованій частині Херсонщини і в Криму? Завідувач лабораторії ГІС Світового центру даних з геоінформатики та сталого розвитку Сергій Гапон розповів новинам Приазов'я, що після 2014 року російська окупаційна влада в Криму використовувала окремі гілки Північно-Кримського каналу для того, аби транспортувати ними воду з підземних джерел. Зараз, зважаючи на заяви Сальдо, будуть робити так само.
більше 50% були повністю занедбані і за 10 років майже ніяк не використовувалися. Проте окремі гілки, особливо які йшли на схід Криму і живили Феодосію, Керченський півострів, вони з плином часу, не одразу, не в 2014 році, а десь року з 2016-го почали активно використовуватись для транспортування води з підземних горизонтів. Тобто використовувалась вода з артезіанських свердловин, яка транспортувалась на схід Криму таким досить дивним способом. Використовували русло Північно-Кримського каналу. Багато артезіанських джерел вони починали швидко міліти через те, що воду активно використовували. Тобто вода використовувалась не в десятках, в сотнях літрів в секунду, а дуже часто в кубометрах в секунду, тому навіть дуже великі джерела підземні, вони все одно відносно швидко ставали таким, що давали або менше води, або воду набагато гіршої якості. І дійсно зараз є пряма можливість для того, щоб використовувати в Криму ті ділянки Північно-Кримського каналу для транспортування місцевої води, так як це було зроблено ще приблизно там 8 років тому. Це можливо. Є свої наслідки, переважно екологічні наслідки, звичайно, що вони переважно негативні або 100% негативні, тому що зміна рівня підземних вод призводить до зміни функціонування природних ландшафтів дуже сильно. І регіон за останні десятки років такі зміни відчував вже не один і не два рази. І кожна зміна, вона, на жаль, не призводить до того, що природні екосистеми до цього нормально адаптуються. Змінюється рівень солей в ґрунтах, і це призводить до зміни напрямку функціонування всього середовища.
Призначений Росією так званий голова Криму Сергій Аксьонов вже після руйнування Каховської ГЕС заявляв, що води для потреб населення на півострові достатньо. А що стосується зрошування, то він переконаний, що цю проблему можна вирішити лише після війни. Проблема поливу земель полягає у тому, що для нього потрібно дуже багато води. І Північно-Кримський канал вирішував це питання, каже експерт Сергій Гапон. Води з інших джерел, які є в Криму, недостатньо.
Якщо ми говоримо про населення, то кількість води, яка необхідна для забезпечення населення, вона велика, але не така велика, як для таких засобів ведення сільського господарства. І використання підземних свердловин для сільського господарства призводить тільки до того, що вони ще більше, ще скоріше вичерпуються, і їхня кількість стає меншою, а вона і так, в принципі, катастрофічно менша. Є велике занепокоєння, що її просто буде вистачати для потреб населення, тому що за останні 10 років все ж таки сильно погіршилась якість води в Криму. Тому Північно-Кримський канал, він тут не буде такою альтернативою для сільського господарства. А якщо і буде, то це вода, в принципі, яка буде в прямому сенсі слова золота, не можна таку воду використовувати для потреб зрошення, тому що за один рік можна вичерпати таку кількість води, яка потім і за десятки років нормально не відновиться.
Через проблеми зі зрошувальною системою на окупованих територіях Херсонської області частина земель вийшли зі сільськогосподарського обороту, розповідає Сергій Гапон. Надалі ситуація у цьому регіоні залежатиме від клімату.
Видно прямо по супутниковим знімкам, як біопродуктивність багатьох полів падає, і що Херсонська, що Запорізька область, вони з таких якби передових, вони перетворюються на такі, що дають, ну, досить мало продукції, і ті, які ще можуть воду отримувати різними шляхами, вони її отримують і ще тримаються на такому нормальному рівні. А там, де системи вже давно були порушені, пов'язані з бойовими діями, просто через те, що, ну, не доглядали за ними, то велика кількість регіону дійсно навіть на сільське господарство може розраховувати тільки тоді, коли просто випадає дощ в прямому сенсі слова, тоді регіон дійсно дає нормальну кількість продукції. І це сильно корелює з кліматом, ми це теж дослідили, як тільки погодні умови стають гіршими, то і сильно-сильно впадає врожай.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Голова фермерського господарства «Аделаїда», депутат Херсонської обласної ради Сергій Рибалко вважає, що ця частина регіону без системи зрошування поступово перетвориться на пустелю.
Зрозуміло, що без зрошення ну, ця частина поступово перетворюється в пустелю. Да, минулі там 2 роки були дуже дощові, дуже гарні, от, і тому якби без зрошення можна було працювати. Але ми розуміємо, що певну кількість культур, таких як ну, вся овочева група, сади, соя, баштанні культури, там, вони неможливо їх вирощувати без зрошення. І тому, скоріше за все, рис, тобто яку вирощувалось на Херсонщині теж багато, скоріше за все, ця група сільськогосподарських культур там вирощуватися не буде. І зрозуміло те, що буде вирощуватися навіть там якісь пшениця, ріпак, соняшник, це малорентабельні, низькорентабельні культури, і в умовах без зрошення вони будуть давати дуже низькі врожаї. Рентабельність 50 на 50, половину вони прибуткові, половину збиткові. Тобто фактично це робота в нуль і дуже важка, напружена робота у разі відсутності зрошення.
Кількість води, достатню для зрошування на півдні, можна взяти лише із Дніпра, але такої можливості після руйнування Каховської ГЕС немає, каже підприємець.
Звісно, воду можна накопичити, але її десь потрібно взяти. А де її взяти? Її нема де взяти. Тобто з Дніпра її ніхто качати не буде.
Запустити Північно-Кримський канал або Каховський магістральний канал неможливо, тому що, ну, по-перше, рівень води упав на майже там 18 метрів, от, і цю воду неможливо взяти із Каховського водосховища і закачати туди. Якщо там вони говорять про і навіть виконують роботи з точки зору пробуріння свердловин і запуску підземної води у канал, ну тут теж, ну, свердловинами наповнити канал, це, по-перше, дуже складно і важко. По-друге, ну, на відстані десь приблизно 20-30 кілометрів від Дніпра у нас вже немає водоносного горизонту, який би був прісний. Вся вода в тих свердловинах, вона дуже засолена. Тобто там засоленість складає 2-3, в деяких епізодах і 5%. Тобто це та вода, яка, ну, більше вбиває рослину, чим їй допомагає рости.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про наміри російських окупантів перетворити Північно-Кримський канал на Херсонщині на ємність для зберігання підземних вод. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Декан факультету природничих наук Національного університету Києво-Могилянська академія професор Євген Хлобистов розповів новинам Приазов'я, що після деокупації території Північно-Кримський канал потрібно буде відновлювати. Він навряд чи працюватиме в такому стані, яким є зараз.
Фактично він вже 10 років стоїть без води. Була невеличка перерва водності цього каналу, коли росіяни окупували частину Херсонщини і пустили по ньому воду. Ну, але вона була дуже низької якості, тому що тоді вона була величезним рівнем замулення, бо канал не проходив підготовчі відповідні роботи. Експерти деякі варіанти розглядали відновлення Північно-Кримського каналу після деокупації Криму. Зокрема, це закрита форма каналу, яка може позбавляти нас того зайвого випаровування. Ну, є інші технічні ідеї з цього приводу, але, ну, скоріше за все, в тому вигляді, який він сьогодні є, він функціонувати вже не буде, тому що відновлення його пропускної здатності потребуватиме таких величезних коштів, які можна співставити з побудуванням нової споруди аналогічного функціонування.
Залежність від Північно-Кримського каналу на сьогодні в Криму не є критичною, каже вчений. Але після звільнення півострова Україна повинна буде запровадити систему повноцінного водозабезпечення у регіоні.
Вона на сьогодні не є такою катастрофічною чи масштабною, тому що, по-перше, зрошувальне сільське господарство в Криму фактично припинило своє існування. По-друге, Дуже важлива функція Північно-Кримського каналу – це забезпечення північно-кримського промислового вузла. Це завод «Титан», і содовий завод, і все, що знаходиться в межах Армянська, Красноперекопська. Там виробництво фактично зупинилося через санкції, через складну логістику, а з початку повномасштабного вторгнення взагалі там немає жодного сенсу в цьому виробництві. Таких двох потреб на сьогодні немає. Тобто те, що залишається, це побутове водоспоживання, і поки кримчани обходяться природним стоком. Ми вступаємо в період, вже вступили фактично в період глобальних кліматичних змін. Це буде означати, що для Криму це буде ще більш посушливі роки. Ну, тобто водний дефіцит там, скоріше за все, буде відчуватися. Ну, але це не означає, що це буде кожного року. Це така загальна динаміка, загальний тренд вододефіциту. І, звісно, що після деокупації Криму перед Україною буде стояти задача, ну, такого забезпечення повноцінного, постійного, сталого водопостачання для Криму.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоє злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.